Друзі, вітаю! Давайте поговоримо про фінляндизацію як термін, політичний термін, звідки він виник, про зимову війну Фінляндії проти Радянського Союзу та, власне, які уроки ми можемо витягнути для України. Ви пам'ятаєте, що фінляндизацію часто згадують наші політики, кидаючи її направо і наліво, хоча вже фінляндизація в сьогоднішньому вигляді здобула і інших значень, але тим не менше вона лежить на столі, її часто використовують. Більше того, коли деякі наші чиновники літали в Стамбул та готові були парафувати домовленості з Росією, це якраз таки і вважалася фінляндизація 2.0, де росіяни обрізали нашу армію до 30 тисяч, нав'язували федералізацію, другу державну мову. Ну і, власне, намагались повернути політиків, які, ну, були актуальними до помаранчевої революції. Але давайте розберемося, що таке фінляндизація, в що вона перетворилася, що нав'язували Україні, загалом протистояння Росії з фінами. Ну і зрозуміло, що поговоримо, власне, про Маннергейма трошки, чи є в Україні свій Маннергейм, ну і, власне, які уроки з цього всього ми можемо витягнути. Тому підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок. Ми з вами разом витискаємо російські наративи та російських агентів з українського YouTube. Тому підпишіться, підписка дуже важлива, щоб розвивати контент україномовних і проукраїнських YouTube каналів. Давайте розпочнемо. Чи може повторитися загалом вторгнення Росії в Фінляндію? Дуже часто запитують. Ви знаєте, що Росія, і ви мені про це писали, що Росія дуже часто почала атакувати Фінляндію біженцями, мігрантами. Фіни почали блокувати всі свої пункти пропуску. І зараз ви мені в коментарях писали, пам'ятаєте, що перевіряють всі бомбосховища. Я вам писав відео, що західні експерти говорять, що Фінляндія може бути атакована Росією, більше 1000 кілометрів кордону. Ну і, власне, це історія про те, що це може загалом війна повторитися. І навіть попри те, що Фінляндія вступила до НАТО. Хоча, пам'ятаєте, для Росії Фінляндія завжди була так званою буферною зоною, де потрібно було захищати Петербург. Тобто вони завжди вважали це своєю вотчиною. Ну, давайте пройдемося по порядку. Історичний контекст такий, що до 17-го року фіни були залежними від шведів, а потім від Російської імперії. Війна за контроль над фінськими землями тривала століття. Під правлінням Швеції фіни розвивались достатньо нормально, шведи їх не сильно ущемляли, селяни не були в прямому значенні кріпаками, розвивалась освіта, відбувалась індустріалізація, взагалі фіни отримали більше прав по мірі розвитку шведів. Хоча теж треба визнати, що фінську мову утискали. І потім уже пізніше фінів було такий етап національного відродження, коли відбудовувались і від Росії, і від Швеції. Але порівнюючи з Росією, умови були проживання в рази комфортнішими.
Загалом це відбувалося завдяки відсутності агресивної колонізації типу рівноправна унія або частина Шведського королівства. Під контролем Московії фінський народ занепадав, був русифікований або винищений. Олександр І обіцяв лише фінам автономію, гарне життя, чого загалом взагалі не відбувалося по факту. В 1880 році фінів хотіли змусити служити в російській армії. Органи влади були під контролем російських губернаторів. Російська мова обов'язкова в адмінсправах. На керівних посадах були русифіковані фіни. У 12 році імперія прийняла маніфест мовної русифікації Фінляндії, посилення позицій РПС і масового заселення росіянами фінських земель. Але Перша світова війна це зупинила. В грудні 39-го року, точна дата 30 листопада, радянська армія вторглася в фінську територію. Вони завжди діяли за одним тим сценарієм війни. Тут приводом став Майнільський інцидент. Через день товариші проголосили створення Фінляндської демократичної республіки. Совєтська авіація почала бомбити фінські міста, проти танків використовували коктейлі Молотова. Саме фінська назва прижилася, хоча історично це не перше використання таких коктейлів, загалом пляшок з запальною сумішю. Серед жертв тієї війни десятки тисяч українців, які були в складі Червоної армії. Інша частина українців навпаки допомагала відстоювати незалежність Фінляндії. Серед них був письменник Юрій Горліс-Горський. До речі, щодо українців в радянській армії проти фінів, їх насильно забирали на цю війну, насильно тягнули боротися проти фінського народу. Хоча, повторюсь, велика частина свідомих українців, які проживала в Фінляндії, допомагала саме фінським військам бити Росію, розуміючи, що занепад Росії – це допомога в відтворенні незалежності України. У березні 40-го року Фінляндії довелося підписати так званий мирний договір СРСР, за яким совки отримали Східну Карелію, деякі провінції, кілька островів у Фінській затоці. Як державі, власне, з населенням 3,7 мільйона потім вдалося зупинити наступ СРСР? Дуже багато спорів, але зрозуміло, що тут є конкретні пункти, тому що наступ в 39-му році застав фінів не найбільш потужною нацією в Європі, але нацією, яка змогла об'єднувати навколо себе інші держави, готуватися і, власне, має кілька своїх рекомендацій щодо спротиву. Ну, зрозуміло, що найбільше, найкраще – це об'єднаність і вмотивованість фінів, які працювали наповну, які просто відзначалися самопожертвою, які йшли в бій. Ну, от, але одним з таких моментів, яким фіни можуть похвалитися, те, що вони працювали головою, а не як російська армія. Наприклад, фіни дуже часто пересувалися на лижах. От, часто, маючи велику нестачу в набоях, часто використовувався один патрон, і вони просто вилазили на високі дерева, на сосни, які ростуть в цій прекрасній країні, вилазили на сосну і біля вогнища вичисляли офіцера. Вони розуміли, що російська армія – це банда дебілів, і якщо забрати офіцера, вона просто розпорошиться. Тому що насправді люди були не мотивовані, як і українці, так і багатьох інших національностей, загрібали до цієї армії якраз таки не через мотивацію завоювати Фінляндію, а через те, що Сталін сказав. Ну і коли вбивали офіцера, більшість хлопців, які були дуже часто селянами, кидали зброю і просто пішки повертались додому. Їх ніхто не переслідував, їх ніхто не доганяв, вони просто залишали поле бою, розуміючи, що це не їхня війна, і розуміючи, що фіни їм нічого поганого не зробили. Так от, Фінляндія стала моментом і місцем, де один фінський снайпер міг знищити одного офіцера, після чого втрачали велику групу, яка просто йшла додому. Після цього фінський снайпер спускався вниз і на лижах тікав у своєму напрямку. Таким чином, за рахунок одного набою знищували цілі групи. Вичисляли дуже просто. Російські офіцери ніколи не славилися своєю скромністю, манерами. Це типові сноби, які завжди намагали топтатись по головах інших. Ну і, наприклад, якщо запалювали вогнище, то всі сиділи там далі, і тільки одна людина могла сидіти близько до вогнища, щоб їй було тепло і зручно. Зрозуміло, що це був завжди російський офіцер. От, власне, і в таких влучали фінські снайпери. Решта національностей просто йшла собі тихенько, спокійненько додому. Друга історія – це страшні морози. Мінус 40 в Фінляндії не всі російські війська могли потягнути. Третя армія Сталіна була не підготовлена взагалі до таких умов. Історія про самого Маннергейма, який в 17-му році створював фінську армію, хоча ви знаєте, що Маннергейм сам вчився, власне, на території Російської Федерації, дуже не любив більшовиків, ну і, власне, відстоював інтереси Фінляндії і допомагав будувати якраз таки укріпрайони і оборонні споруди для того, щоб зупинити сталінську навалу. Після підписання росіяни на території Фінляндії створюють маріонетковий уряд. Він сформований, проголошений 1 грудня 1939 року на захопленій Червоною армією території Фінляндії в місті Терійокі, Карельський перешийок. Власне, там створюють такий комуністичний анклав. Він складався в основному з фінських комуністів. На чолі стояв більшовик Отто Куусінен. Одразу був підписаний договір між ФДР і СРСР про визнання і взаємопоміч. Ще з листопада росіяни були вже підготовлена фінська народна армія.
Звісно, з таким чином СРСР хотів поширити ФДР на всю Фінляндію, але через провал у війні цієї зими плани також провалилися. Під час підписання мирного договору СРСР і Фінляндія про ФДР вже не йшлося, а Молотов у березні 40-го заявив, що уряд ФДР розпустився. Власне, чого здувся ця недієздатна, невизнана ніким республіка? Відповідь дуже проста. Окуповані території були перетворені на Карело-Фінську РСР, що свідчило про те, що совки не відмовляються від наміру захватити всю Фінляндію. Фіни це розуміли і шукали підтримки в союзників. Тобто не хотіли вони створювати там, як звільнити російськомовне населення, створити ЛНР, ДНР. Вони хотіли захватити всю Україну, так? Так само і з Фінляндією. Загалом Росія рухається дуже зрозумілими сценаріями. В 41-му році фіни розпочали наступ на СРСР, аби повернути свої території. Це вже відома радянсько-фінська війна, 41-44. Совок також бажав реваншу і хотів захопити всю Фінляндію. В серпні 44-го було підписане перемир'я між Фінляндією і СРСР. За підсумки вийшло, що фінам не вдалося відвоювати свої землі. От, і вони підписали договір багато через те, що фіни якраз таки отримали велику значну кількість допомоги від Німеччини. Німеччина капітулювала, ну і зрозуміло, що ще не капітулювала в той час, але ослабла і було уже їм не до фінів, до підтримки фінів, і, власне, це призвело до послаблення фінських спроможностей. Загалом Фінляндія в цю війну дуже жорстко атакувала Росію, але ми розуміємо, наскільки важливим було для Росії відстояти саме ці землі і атакувати Фінляндію. Надзвичайно сильна пересторога була саме за місто Петербург, так звану зимову столицю Російської імперії. Власне, чому зимову війну порівнюють із вторгненням Росії до України? Це часто буває в пресі, інколи наші політики, інколи західні політики. От, ну, я вам вже говорив, що росіяни вели всі війни плюс-мінус однаково. Програючи кричали, що в них перемога, захватуючи якусь частину, вони одразу оголошували республіку, але завжди хотіли захватити всю країну. Ну і, власне, схеми, аргументи і методи Росії зрозумілі. От, власне, і схожість радянсько-фінської війни та російсько-української воєн часто обговорюють і, власне, наводять наступні факти. По-перше, совєти були впевнені, що фіни здадуться за кілька днів, точно так же, як наш Київ хотіли взяти за 3 дні. Початок війни був спровокований і, власне, Росія вважала себе жертвою, так само, як і в Україні, точно так само, як і, власне, в Грузії. От. Ви пам'ятаєте, що грузин змусили піти на провокацію. Україна, до речі, не повелась на жодні провокації, грузини повелися. Ну от, хоча, знову ж таки, це нічого не міняє.
Власне, тези про исконно русские території з Фінляндії з 809 по 917 була в складі Російської імперії, але, знову ж таки, тисячолітня історія Фінляндії явно старша за історію Росії. Ну і плюс пропаганда про звільнення фінського народу, яку ширили совки перед початком війни 39-40 років. Максимальна схожість ФДР і ЛДНР, просто один в один шиті лекала. Явна перевага окупантів у живій силі і техніці. Армія Фінляндії, як і українська, зараз не була готова настільки до війни. Фіни роками часто зменшували витрати на оборону, хоча якщо взяти 17-ту війну, то навпаки готувалися і будували укріп райони. Як зараз Україні, фінам найбільше допомогли британці та західні союзники. От, ну і Фінляндія суттєво потребувала військової допомоги. І тоді Захід дуже сильно їм допомагав. Дуже часто це називають власне війною підтримки Заходу Фінляндії. Ну а чому Фінляндія сьогодні так щиро допомагає Україні, розуміючи, що сьогодні вона може бути тим Заходом, який допомагав ним, коли їм це було потрібно. Ну і власне зараз вони теж нам так само допомагають, розуміючи, що допомагаючи нам, вони допомагають собі. Свідомі, нормальні, здорові, дорослі партнери. Ну, взагалі, визначається така дуже потужна роль самого Маннергейма, ну, от, який допоміг, власне, Фінляндії мобілізуватися, який допоміг Фінляндії укріпитися та завдати нищівних ударів, ну, от, які базувалися саме на роботі думки, ну, от, а не просто якихось вихвалянь чи бравадного рашистського типу, а давайте завалимо їх людьми. В Фінляндії не було стільки людей, щоб завалювати росіян. Друге, фіни не могли, власне, вести рівноправну війну стінка на стінку, тому що фінів було 3 з хвостом мільйони. І це була найбільша їхня проблема. Ну, власне, хто такий Маннергейм? Він видатний державний діяч, перший головнокомандувач фінської армії, загалом він створив цю армію. Ну, от, Маннергейм був впевнений в тому, що СРСР не залишить у спокої Фінляндію, яка була ослаблена і практично обеззброєна. Очоливши комітет оборони Фінляндії, Маннергейм почав вести переговори із союзниками, шукати підтримку для країни, розбудовував укріплення на Карельському перешийку, так звана лінія Маннергейма. Його роль у здобутті незалежності Фінляндії насправді дуже і дуже значна. Але, власне, часто говорять, чи є в Україні такий Маннергейм. От, ну і зрозуміло, що ми вже пережили там рік епоху Зеленського, який був в ролі Черчилля. Зараз цю роль нав'язують там Залужному. Ну, от, що це наш Маннергейм. Мені здається, що не треба шукати ретроспективи і нав'язування наших образів на фінські образи, чи, я не знаю, на корейські образи, чи на будь-що інше. Все-таки Україна інша історія. Так, є багато схожих речей, але дуже багато і героїв є у нас сьогодні. І, можливо, дійсно Залужний, який не лізе в політику, який робить свою військову справу, який захищає український народ, і коли політики часто вихвалялися, що вони не втекли, то цей знищував окупантів сотнями тисяч. Але теж ці порівняння, ну знову ж таки, так само він може бути похожий і на Деголя, чи може бути схожий на будь-кого іншого в своїх діях. Але все-таки мені здається, що Залужний – це Залужний, Зеленський – це Зеленський, Черчилль – це Черчилль, а Маннергейм – це Маннергейм. Хоч би як би ми не хотіли, чи як би нам не нав'язували ці мотиви, мені здається, кожен герой, кожен лідер, він має свої особливості, свої заслуги і, власне, свої здобутки. Тому, якщо ми говоримо про наших, то у них вони теж не менше, ніж, наприклад, у фінів чи британців. Загалом Фінляндія хоч і здобула незалежність від росіян, але втратила частину території. Фінам необхідно було побудувати нові відносини з СРСР після Другої світової війни. І, власне, зовнішня політика Фінляндії стала залежною від Радянського Союзу. На внутрішню вони теж почали впливати, кого можна обирати, кого не можна. Завжди там в списку переможців була комуністична партія. 6 квітня 48 року був підписаний радянсько-фінський договір про дружбу, співробітництво і взаємодопомогу. Ось тут це слово написано просто кривавими червоними фарбами. Фіни не мали вступати до НАТО. Це, власне, цей 48-й рік, 6 квітня, і назвали фінляндизацією. Сталін вимагав президента посадити до в'язниці через співпрацю із німцями. Після розвалу СРСР фіни відновили політичну самостійність, приєдналися в 95-му році до ЄС. 4 квітня 23-го року країна стала членом НАТО. От, але попри це рашисти все рівно намагаються нагнітати. Але ми знаємо, чому вони так нагнітають. Тому що вони розуміють те, що фінляндизація здобула іншого значення. Це не коли Росія впливає на внутрішню та зовнішню політику Фінляндії, а коли Фінляндія в НАТО, в ЄС, Фінляндія сильна, американці зараз будують там свої бази, британці завозять туди зброю, і Росія розуміє, що Фінляндія їм не по зубам. Ось така потужна історія з Фінляндією, яка за 70 років з гаком вибудувала свою фінляндизацію, відстояла свою прекрасну Фінляндію, яка сьогодні перше місце по доступу школярів до освітніх закладів. Ми, до речі, другі тут, і тут треба віддати належне. Але де фіни перші по веденню бізнесу, ми за сотку виходимо. Фінів одна з найкращих екологій, яку вони не забруднюють. Фіни якраз таки мають дуже багато крутих історій, таких як один з найвищих індексів щастя, один з найвищих індексів розвитку людського капіталу. От, і Фінляндія здобула інше значення фінляндизації. І от якщо росіяни нам намагалися перед війною, а ви пам'ятаєте, вони через ОБСЄ, через французів, через Там інші через Австрію намагались нав'язати нам це поняття фінляндизації. Ну от я пам'ятаю, навіть мені телефонував один з комісарів ОБСЄ, а як ви дивитесь, як ви ставите? Зрозуміло, що всі українці були проти. Ніхто не хотів, щоб нам нав'язали знищення нашої армії, бо після цього вони б знову на нас наступили. Але вже замість армії в 500 тисяч у нас би була б армія в 10-20 тисяч. Вони тоді хотіли повертати якраз своїх політиків, вони хотіли повертати російську мову, федералізацію і багато чого іншого. Так от, Росія намагалась нас фінляндизувати, але в тому значенні сталінському, якому знали вони. Україна сьогодні фінляндизується, але в тому значенні, в якому Фінляндія стала в зразка 2022-2023 років. Фінляндія вступила в НАТО. І Фінляндія дуже посилилася, Фінляндія в ЄС і дуже розвинута потужна країна. Ось така фінляндизація нам підходить. Єдине, що нам для цього немає 70 років, ми хочемо це зробити в рази швидше, в рази прискорити цей процес з 70 максимум на 5-7. І ми розуміємо, що вступ в ЄС десь приблизно так і буде просуватися, тому наша фінляндизація буде в 10 разів швидше. До речі, теж цікавий момент, Гельсінська спілка, яка була створена в Фінляндії, власне, американцями, в тому числі з м'якого погодження Радянського Союзу, якраз таки права людини допомогли розхитати і так уже таку шатку систему Радянського Союзу, і фіни теж внесли свою долю в розвал Радянського Союзу. І якраз таки права людини, які обговорювали в Гельсінкі, ну от були одним з тих потужних ударів, які були завдані саме по Радянському Союзу. Ну, загалом, Росія мріяла про наш нейтральний статус в НАТО, чого вони не здобули, навпаки, нас мілітаризували самі росіяни, коли українці почали купувати зброю, дрони, коли українці почали отримувати потужні ракети від Заходу, і Україна почала рухатись максимально швидко в сторону НАТО. Я думаю, що вступ України до НАТО без тимчасово окупованих територій, яку часто нам намагаються закидувати деякі західні політики, такі як Расмуссен, ну от, що частина заморожених не вступає, решта країни вступає. Я думаю, що це не є дієвий сценарій, але це проміжна точка обговорення. Розумієте, Захід все дає поступово. Якщо зараз Захід погоджується на оцю територію, частина вступає, частина пізніше, то значить ще через який місяць, рік, можливо, не знаю, не готовий давати дедлайни, вони погодяться на повний вступ. Захід постійно пропонує половинчасті рішення, Україна потім дотискає. І це якраз і є відповідь в комунікації з Заходом. Ми повинні нашу фінляндизацію в гарному значенні прискорити в 10 разів. Це перше. Друге, ми повинні зробити Так, щоб Захід погодився на повний вступ України. І третє – це дедлайни. Це треба зробити максимально швидко. Саміт в червні для нас ідеальний політичний момент, для якого повинен працювати весь уряд, всі наші політики. Друзі, ось така історія фінляндизації з двома різними значеннями в два різні історичні періоди. Ну і, власне, єдине, що тут залишається стабільним, це тупоголові кремлівські керівники, які думають, що вони зможуть загарбати свободолюбиві народи, такі як фіни чи українці. Ну і, власне, напишіть в коментарях, чи є в Україні свій маннергейм, кого ви ним бачите і як ви бачите нове значення фінляндизації. Підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок і напишіть відповідь в коментарях. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!